Яка ось найпроблемніша порода котів і собак?
Коти – це сто відсотків британці, шотландці, оця група порід.
Хоча британці такі красиві.
Шикарні просто.
Да, да.
Е, вони популярні були один час, дуже, дуже сильно популярні.
Да.
І, відповідно, ми маємо ці постійне розведення, е, споріднені всі схрещення, всі ці мутації, воно все вилазить, і ми отримуємо, чим популярніша порода, тим більший, е, такий соблазн, щоб її все ж таки побільше розмножувати. Тому британці, шотландці найбільш, на жаль, вони схильні дуже до хвороб серця, гіпертрофічна кардіоміопатія, схильні до е, патології взагалі е, сполучної тканини і кісткової, і хрящової.
Порода. Окей, а серед собак?
Серед собак на першому місці такси, мопси, бульдоги, шицу. З патології суглобів кульшових, лабрадори, ну і взагалі вівч-, вівчарки, і взагалі всі собаки великі, насправді.
Вівчарки. Угу.
Великі та гігантські собаки.
Угу.
І всі білі тварини, ну не всі білі тварини, але багато тварин з світлим кольором, вони дуже часто страждають там шкірними різноманітними алергіями.